Привіт, це я. Я просив тебе не рухатися. Коротше, е, ви думаєте, хто це є? А це є Іван сто п'ятнадцять К. Та не бийся тупий. Е, коротше, ми будемо зараз добувати де. Ну, добре, він вже здурів. Я просив нього, щоб він стояв на початку, а він. Е, ну, коротше, починаємо. Ми сьогодні будемо грати. Перестань.
Я добре, добре.
Е, коротше, ми сьогодні будемо.
Бу! О, верблюд, привіт!
Верблюд? <laughs> Лама взагалі, то а не верблюд тупий.
На, лама, я хочу тебе дати. Ай, лама, ай, перестань. О.
Даріна.
Е, е, пішла ти мала, забалака, балака.
Воу, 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 воу. На тобі.
Ай, зараза, а ну пішов ти від мене. Щас.
Е, не зважати.
Ай, понятно.
Я хочу сказати, добуваємо дерево. Ем, а вже ж це не справжня версія Майнкрафту, бо ми не можемо скачати версію справжню.
Я вбив.
Але все одно. Я буду таку грати.
А я вбив ламу.
Мого брата є така овча. Знали, а ви знали, що Євген сто п'ятнадцять К є мій брат? Так, він зараз зі мною. І коротше, підпишіться на Євгена сто п'ятнадцять К. Ган, що ти маєш сказати?
Так, підпишіться на мене.
Ні.
Підпишіться навіть на Косту двадцять ка.
О, ти правильно говориш. Ти що, перестань, бо зараз тебе приб'ю. Ні, це вже не смішно.
Та я не можу зупинитися. Я. Я скільки?
Стоп, чекай, чекай, чекай.
тридцять мільйонів доларів.
Чекай! Чекай.
Два.
Ем, ми тут чуть-чуть перескіпали. Як ви бачите, я зробив вже більше. А, це оцьому мільйон. Будуть, будуть, будуть.
О, у мене, мене, мене.
Вбив.
Ням-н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 ям. Кукі!
Де куки? Ей! Не рухай його!
Я хочу їсти. Я хочу... Я... Зразу!
Іди поламай цей, де, цей.
Кузю! Ось я хочу мати здоров'я.
Іде, іди поламай корову.
Ось я хочу ще здоров'я мати.
Іди поламай корову, кажу.
А де вона? Куст!
Так, означає, що ми йдемо робити.
Ну, добре, він правда дурачить. Коротше, е, ми йдемо. Ми йдемо робити собі що? Давайте. Раз, два, три зробимо. І так нам на це не потрібно. <laughs> Е, коротше, переходимо. І ламаємо собі. Хоча, хоча я це робив? Де скелет? Скелет, ходи сюди, я озброєний. Уа! Добре, мені треба якось тепер вийти. М. Так, я вибрався. Ем, коротше, переходимо до цього. Нам треба зробити ліжко скоренько. Скоро ніч. Скоро ніч. Це погано, це погано, це погано. Нам треба. Яка це красота. Але нам треба знайти зробити ліжко. Що робити? Нам що робити? Нам що робити? Нам що робити? Стоп. О, залізо. Ай, ай, ай. Боляче було. У, так багато заліза. Йой. Якщо ви хочете цю гру, вона безкоштовна, не хвилюйтесь. А тому що ми гра. А! Як зомбі появився, ай-яй-яй-яй. Я не збирався тебе вбивати. Що? Ем... Окей. Я не знаю, яка це мова, але напевно думаю, що це є польська. Бо ми зараз в Польщі. Так. Так, тепер робимо такого. Та йому оцього. Невже тут більше немає заліза? Я зробив це на тільки на два слитка заліза? Ах, вони є. О, вугілля. І це вже погано. Знаєте чому? Бо настала ніч. Євген? Ти думаєш те саме, що я думаю? Позаді! Та позаді! Що ховатися? Я йду нападу на них.
Е. Е, Ай. Ай. А. Ох. Я помер. М, Нехай біжить. Oh my gosh. Тут два кріпера. На тобі. Ай. О, а! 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 Чекай, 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 чекай. Відіть. Євген, мене вбивають. Що? От є вугілля можна так буде взяти. Вау. Тут правда багато. Вау. Застрелив чи здобив? Відродження. Вау. Я думаю, що буде друга частина. Друга частина, напевно, не вийде. Капець. Ще, ще з три години і відео закінчиться. І ми тільки перейдемо перший день. Вау! Тут класно. Ну, я думаю, що можна закінчати відео. Або ні. Ось зараз. То, напевно, в мене. Ніхто? Йой, ще дві години, ще дві години. А, чи хвилини? А не знаю скільки. Коротше, коли то йде таймер, то десять. Йой, мої, моє дерев'яне. Мене вбили.
Бу! Каліка?
Слухай, ще дві хвилини. Скоріше вже одна хвилина і.
Костя, я боюсь.
Слухай, а мені все одно.
Зомбі нападає, зомбі нападає, зомбі. Зомбак, зомбак.
Думаю, що перша ніч буде без... Е, перший день буде без вас. О, вугілля.
Я тут вийду.
Ой, зараза. Я маю час.
Опа.
О, я застряг.
Стоп, може я впаду? А, ні. Іде, ідем, ідем, добуваєм. Добу добуваєм.
Земля.
Йой, реклама.
Я певно буду у велосипеді. Я буду у велосипеді.
Не хвилюйся, також буду в безпеці.
Е-е. Самаки слабаки.
Я де, а скільки тут вугілля? Хто, я слабак?
Ні, зомбі.
Я зайшов чуть-чуть заліза, то добре.
Добре.
Але тільки два злитка.
Але ж Костя, але я захис... а я захищаюсь.
А я ні.
Ось тепер давай чіпси тепер.
Ні.
Та коли?
Євгене.
Ну коли я хочу, скажи.
Коротше, далі продовжуємо.
Що мені зробити?
Добувати.
Я можу щось таке зробити. Верстак, верстак!
О, ура.
Верстак потрібен.
М. Час пішла ні.
І що мені робити? І що я боюсь без тебе.
Це буде довго. Євгена, тихо будь. То ж про- проста гра. Не хвилюйтеся, якось з нами будемо. А. Зразу.
А якщо появиться ендермен?
На. Дві нитки.
А якщо появиться ендермен?
Не появиться. Бо я також ендермен.
А.
Ні, правда, я також ендермен.
Але ж він так тебе уб'є.
Ну, я бо я також ендермен.
Убе, убиє.
От побачиш.
Ну, я побачу сам.
Ти, напевно, правду кажеш.
Радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився, а той другий праздник.
Зараз поламався. У мене вбило. Ей, перестань. Перестань!
Дивись,
А!
я не вмирай.
Тобто, е, відлітав вона тільки?
Бум-бим-бим-бим. Бим-бим-бим-бим-бим.
Нарешті. Що то ми отримали?
Бим-бим-бим-бим-бим. Бум-бим-бим.
Кістки. Так, кістки.
Ну,
Ну, то, то означає, що я думаю, що ми закінчаємо відео.
ні!
Та ми закінчаємо. Ну, бо скоро закінчиться відео. <laughs> Коротше, е- то що? Давай.